Дорогі друзі, останні події життя нашого суспільства доволі складні і тяжкі для сприйняття. Повномасштабна війна, яка триває вже майже рік, вона не дає нам спокою, вона відбирає життя нашого народу. Події, які пов'язані з землетрусом у Туреччині, Сирії, що відібрав життя багатьох людей, дуже багато постраждалих, цифри ще уточнюються. Ці всі події, вони якби унеможливлюють наше повноцінне життя, вони різко обривають будь-які наші плани, прагнення, підкреслюють те, наскільки ми люди ні від чого не застраховані і, маючи можливості, маючи якісь знання, зв'язки, перспективи, таланти, майбутнє, ми все одно обмежені. Все одно в наше життя може щось таке раптове вірватися, що припинить нашу історію відразу. І тут звучать слова Христа, який нам говорить, що будьте уважні і обережні, тому що не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Господь нас попереджує жити не тільки тим майбутнім, що колись настане, можливо. Господь вказує на те, що цінність нашої історії саме зараз, в моменті. Минуле ми вже не повернемо і не змінимо. Майбутнє ще не настало, і воно нам невідоме, і тому воно під великим знаком запитання для нас. А проживаємо ми свою історію постійно в моменті, в теперішньому часі, зараз. Тому дуже цінно, щоби, аналізуючи всі ці трагічні події, моменти, ми з вами не забували проживати свою історію якомога наповнено саме зараз, в цей момент. Цінували своїх близьких, говорили про свої почуття, якщо потрібно, вибачали, відпускали ситуації, були вдячними за все те, що у нас є саме в цей момент. Тому що те, що буде завтра, воно, дасть Бог, буде тільки завтра. Але повертаючись до трагічних подій в нашій країні, дуже цінно продовжувати молитися за людей, загиблих, безвинно вбитих, за наших захисників, які віддають своє життя за наше майбутнє. Дуже цінно молитися за тих людей, які особливо зараз невідомо зниклі, яких історія не зрозуміла, зараз дуже багато інформації, які в полоні знаходяться, молитися за них своїми словами, своїми молитвами, але просити, щоб Господь допоміг, владнав, вирішив всі ці питання, які так сьогодні увірвалися в наше життя. Щоб Господь заспокоїв душі тих людей, які постраждали і загинули. І повертаючись до подій Туреччини, Сирії, дуже цінно за цих людей також помолитися зі своєї сторони, щоб не тільки ми цю подію переживали чисто як інформаційну, що трапилось таке нещастя, поспівчували та й все, а щоб ми і помолилися за цих людей.
Подумки сказали: Господи, підтримай, Ти сам знаєш, Ти сам бачиш їхні серця, їхні душі, Ти знаєш їхню історію, допоможи їм переступити цей поріг вічності. А тим, хто постраждав, хто втратив своє житло, своїх рідних, близьких, але залишився живий, допоможи відновитися, прийняти цю ситуацію і продовжувати жити далі. Хоча б от приблизно такою формою підтримки ми з вами скористалися, і це буде наш цінний внесок у підтримку цих людей, які і загинули від землетрусу, і постраждали. Ну і також хочу побажати нам всім, аналізуючи всі ці події, всі ці моменти, продовжувати далі наше життя, не опускати руки, цінувати все те, що у нас є, тому що Бог ще дає нам можливість трішки побути на цій землі.